Мене звати Валерія, я з Сімферополя, навчалася в Могилянці на правознавстві і минулого року отримала диплом бакалавра. Але зрозуміла, що хочу спробувати себе в чомусь іншому і вирішила вступати на бакалаврат в США. Тобто це буде мій другий ступінь бакалавра. Я вступила до трьох з чотирьох університетів, до яких подавалася, але я поїду в Arizona State University. І це університет, який знаходиться в штаті Аризона, в місті Темпе. Я вступила на спеціальність Computer Science, тому що завжди була оточена людьми, які цим займаються, і мені завжди це було цікаво, і я думаю, що я зможу себе там реалізувати. Я маю намір подаватись саме на Software Engineering, можна зосередитись саме на розробці програмного забезпечення. По-перше, я зосередилась на тому, що я хочу саме ступінь бакалавра і з якої спеціальності. Тобто я звузила своє поле, ну, пошуків. Після того я взяла списки університетів, рейтинги університетів за цією спеціальністю, подивилась, які там університети. Списків дуже багато, але коли ти продивляєшся кілька, ти розумієш, що є загальна картина. І ти вже не звертаєш увагу на те, яке там конкретне місце в рейтингу, ти просто розумієш рівень університетів. Я дивилась, чим займається викладацький склад цих університетів, тобто які дослідження вони проводять, над чим вони працюють, які теми їх цікавлять, і чи це перспективно саме в цій, ну, в цьому напрямку. Я обрала Arizona State University, тому що я насправді дуже хотіла в теплий штат, але Аризона – це така крайність вже теплого штату, бо це, напевно, найжарче. Крім того, я дивилась на те, наскільки високо оцінюють випускників університету в сфері ай ті. Можна, ну, здогадатися, що має, має значення, як високо тебе оцінять, наприклад, в Кремнієвій долині. Я отримала стипендію, яка частково покриває вартість навчання, і в подальшому можна, ну, претендувати на більшу стипендію, але поки це шість тисяч доларів в рік. EducationUSA дуже допомогла мені тим, що вони ну, допомогли з оформленням документів, якщо треба було якісь там копії чи завірення певних документів, все це ми робили разом, і без цього, звичайно, нічого б не вдалося. Найголовніше – це визначитись для себе, що хочеш саме ти. Тобто поради батьків, друзів, якісь там модні речі – це дуже важливо, але це твоє подальше життя, це твій шлях. І якщо ти обереш саме те, що тобі близько, і ти зрозумієш, що ти можеш, то все вдасться.